Тату – це мистецтво, яке дозволяє людям виражати свою індивідуальність або навіть передати якусь історію. Останнім часом тату вже не сприймається як щось заборонене чи неприйнятне. І сьогодні ми вирішили провести експеримент та дізнатись, чи готові кам'янчани набити тату тут і зараз. Ми вирушили у парк, де було зовсім мало людей, і не очікували, що знайдемо людину, яка погодиться на новеньке татуювання так швидко. Скажіть, будь ласка, у вас є тату?
Тату ні.
Ні? А ви б хотіли колись набити?
Ну, думки були, але ні. Це має бути дуже-дуже обдуманий поступок.
Добрий день.
Ні, ні.
А скажіть, будь ласка, у вас є тату?
Немає.
Немає. А ви б хотіли набити колись?
Ні, я думаю, мені швидко, ну, набридне так.
Набридне. Так. А що вони означають?
<laughs> Просто захотілося.
Скажіть, будь ласка, ви б хотіли прямо зараз піти і набити якусь невелику татушку? Ну, прямо зараз, безкоштовно.
Я не знаю.
А якщо подумати?
Можна?
Нашу героїню звати Валерія. Сьогодні вона прийняла сміливе рішення. Ми вирішили дізнатись трохи більше про її вже існуючі татуювання. А скільки тобі років?
двадцять.
А у скільки років ти набила своє перше тату?
М, Коли стукнуло тільки вісімнадцять.
Я зрозуміла. І що це було?
Листала ленту, захотелось эстетично тоже.
Я зрозуміла. А як твої батьки відреагували?
Шоком, конечно.
Я зрозуміла, вони були проти?
Ну, мама говорила то, что сделаешь тату, все, ты мне не дочь, как родители постоянно говорят. А просто взяла, поставила перед фактом, когда уже сделала.
<laughs> Я теж. А скільки в тебе всього тату?
П'ять.
А яку останню набила?
Ну, що?
А, а що вона означає?
Воно ще... Це аніме-персонаж.
Ага, я зрозуміла. А що ще плануєш набити?
Ну, повністю хочу забити ногу.
Угу.
М, Теж в такому стилі.
Трохи поспілкувавшись, вирушили до відомої у місті студії Веан Тату, де на нас уже чекала майстриня Каріна. Ти хвилюєшся?
Да.
А чому?
Потому что это все не внезапно вот так вот.
Ти багато приймаєш таких неочікуваних рішень?
Ну, если они не вредят мне, то тогда да.
У студії Валерія заповнила анкету, узгодила ескіз і по завершенню підготовки майстриня приступила до роботи. Що, ти готова?
Нет.
Ні? Готова?
Анька подарила, да. Сказала, что ни разу. Ну, сказала, что ни разу не использовала.
Знімаєш, так?
И ты ей поверил.
Нет, конечно.
Да.
Ну, хотя, ладно, квадробер хер с ним. Это вроде хоть какая-то гимнастика.
Да, да. Ну що, боляче?
Нет еще.
Ну, я сподіваюсь, так буде і надалі. Зрештою, сеанс пройшов успішно, і наша героїня залишилась задоволена новим татуюванням.
Ну що, як враження?
Больновато немного, но не так сильно.
А в цілому задоволена?
Да, я чуть не уснула.
Отже, як ми бачимо, експеримент видався вдалим та на здивування швидким. І, як показує статистика, молодь ставиться до татуювань набагато простіше.